Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити подобайки, коментувати, поширювати. У нашому житті, так чи інак, присутня якась містична складова. Я не знаю, як у вашому житті, а в моєму житті іноді відбувалися речі, які я, доктор наук, професор, не міг пояснити з точки зору формальної логіки, з точки зору науки. Так, траплялися такі речі, звичайно, можна говорити про їх випадковість, що так склалася ситуація і склалося безліч чинників, які призвели до того чи іншого, ну, бажаного чи небажаного результату. Так. Ну, ми ж давайте згадаємо про те, що такий відомий, ну, як не можна назвати і генерал, і імператор, і те, і друге, і третє. Ну, одним словом, відома всім особа, як Наполеон, коли його хвалили про те, що який він геніальний, як він вчиняє абсолютно правильно, він казав про те, що якась сила веде його у цьому житті і примушує вчиняти так чи інакше. Але коли він цій силі не буде вже потрібний і виконає свою місію, то вона його приб'є, як муху на стіні. Ну, так з ним і трапилося, до речі. Так ось, давайте поговоримо про певний містизм московсько-української війни. Згадаємо про те, що новий порядок після Другої світової війни був встановлений у лютому місяці 1945 року в Ялті, в Криму. Так. Коли вже стало зрозуміло, що нацистському режиму у Берліні неминучий кінець. Так, війна то ще не закінчилася, але вже було зрозуміло, що Іде все до завершення війни і поразки в ній Німеччини. Так ось, згадаємо цю цифру. Лютий 1945 року. Встановлений новий порядок. Організація Об'єднаних Націй створена для того, щоб, ну, мета її головна — відвернення наступних воєн і так далі, і тому подібне. Коли був зруйнований цей порядок? Дивним чином він був зруйнований у лютому місяці 2014 року в тій самій Ялті, коли московити андрофаги анексували Крим. Так. Запам'ятаємо, знову лютий 2014 року, ну, майже 70 років минуло з часу встановлення цього нового порядку післявоєнного. Що наступне? Ну, як на мене, то за логікою, містичною логікою речей, так, відновлення цього світового порядку може відбутися в тій самій Ялті у 2025 році в лютому місяці. Ну, а буде це, не буде, ну, ви побачите самі.